Вітання, друзі! Сьогодні на ремонті вирівнювач для волосся електричний Philips. Він то працює, то не працює. Давайте під'єднаємо напругу і подивимося, як він себе поводить. Вмикаємо, але, як ви бачите, реакції немає. Крутимо вхідний роз'єм і, як ви бачите, він вімкнувся. Але коли ми починаємо шевелити його, то прилад вимикається. Тобто проблема десь, мабуть, в шнуру, як завжди. Ну що, будемо розбирати його, оглядаємо і дивимося, з чого починати. Спочатку нам потрібно зняти дві заглушки, такі чорненькі, там у нас гвинт десь повинен стояти. Так, з цієї сторони немає, значить знімаємо іншу. Зняли і бачимо, гвинт є. Викручуємо його, щоб далі нам розібрати. Викрутили гвинт, далі знімаємо ось цю вісь, яка тримає ці дві половинки прищепки самої, так би мовити, все. Тут пружина стоїть зворотня, її теж не губимо, виймаємо і трішечки бачимо проводів, якась кнопка всередині. Далі нам потрібно зняти ось ці композитні заглушки, і тут знаходяться ще два гвинти. Звісно, ми їх викручуємо. Далі нам потрібно зняти сам блокіратор, не губимо його. І потім нам потрібно зняти ось це фіксаторне кільце самого роз'єму. Воно тугенько сидить, і знімаємо його обережно, щоб не лопнуло. Все, є, зняли його. Далі нам потрібно трішки припідняти задню частину самого приладу, але нам заважає ще один гвинт. Викручуємо його і спокійно піднімаємо цей вузол, і ми добираємося до самого роз'єму. Ось так він виймається дуже легко. Бачимо, да? Далі нам потрібно його перевірити, але тут ще є мікрики, ну це вони не зв'язані з мережею, це вже для електроніки. Вони тут зараз ні до чого. Нам потрібно зараз зайнятися кабелем. Перевіряємо його. Стаємо на вилку і на штекер. Смикаємо. Ця лінія у нас справна, і інший у нас, як ви бачите, то є, то немає. Бачите, да? Немає, є, нема. Тобто проблема полягає в тому, що на вводі, на кабельному вводі десь тріснула жила, лопнула. І тут, коли уважно придивитися, трішечки загнути, то видно, так би мовити, простріл, точечка така є, крапка.
Це, мабуть, воно і є це місце. Давайте обережно розріжемо кабельний ввід, щоб, щоб не порізатися, і трішечки видалимо ось цю частинку і будемо далі оглядати. Робити вскриття, так би мовити. Так, добралися до жил, витягуємо сіру і, як ви бачите, вона у нас в обриві. Трималась на самій ізоляції. Ну що, будемо щось тут робити. Так, синій трішечки довший робимо, щоб була розбіжка невелика. Ми будемо їх запаювати, мабуть. Залуджуємо, зачищаємо і залуджуємо кінчики самих дротів. З іншої сторони теж я зробив. Ось так воно буде виглядати. Але спочатку нам потрібно буде одягти кембрики, тому що ми потім їх не одінемо. Один одягаємо, другий і третій для надійності, трішечки тонший. Все, далі ми проводимо пайку, одягли також коротесенькі кембрики на самі жили. Ми їх теж одягнемо, щоб, ну, було більше, більше надійності було. Все, одягаємо, натягуємо кембрики і далі за допомогою горілки, чи горілки, <laughs> як правильно сказати, тепла, в общем, нагріваємо. Далі ми наносимо ще додатково клей. Все, намазали клею, далі одягаємо тонесенький кембрик і нагріваємо його. Він всаджується і добре все виходить. Далі поверх одягаємо товщий кембрик. Тут я це кільце розрізав, щоб можна було встромити, ну, нормально кембрик, щоб заходив, цеплявся за корпус. І одягаємо ще один для більшої надійності, щоб тут перегину менше було. Все нагріли, ужали, трішки сформували на виході, тому що діаметру трішки не хватило. Все, кабель ми зробили, тепер нам потрібно перевірити ще раз. Перевіряємо одну жилу і перекидаємося на іншу, та, що не працювала, як ви бачите, вона дзвониться, тобто все тут з кабелем відновлено. Все, далі будемо проводити збірку, не забуваємо ставити ось це фіксаторне кільце і одягаємо сам роз'єм в гніздо. Також накриваємо ось цією половинкою, ставимо блокіратор, не забуваємо за нього, дивимося якою стороною. До речі, він зв'язаний з самою мікрокнопкою, її видно там в отвір. Так, зафіксували його, одягли, все, перевірили, працює. Далі будемо збирати, але не спішимо, тому що нам потрібно ще поставити зворотню пружину. Ставимо її, руками придержуємо і ставимо ось цю вісь самої прищепки. Так, виставляємо її. Ну, далі, звісно, закрутили гвинт, поставили заглушки і ось так все виглядає в зібраному стані. Нам потрібно тепер перевірити, подаємо напругу і пробуємо вмикнути.
Так, натискаємо кнопку, як ви бачите, запустився з першого разу вирівнювач. Е, Крутимо, шатаємо мережевий дріт, як ви бачите, нічого не пропадає, індикатор не тухне, тобто все працює. Я гадаю, що ще попрацює деякий час. Буду віддавати власнику, нехай користуються. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.